Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі, хороші дівчатка. Дивіться, яка в мене обстановка тут. Я в лікарні. Було дуже-дуже погано мені. Привезла мене швидка допомога у нашу районну лікарню номер 1. Це біля мене близько. Ну що, як завжди, ну, гіпертонік я, ви ж знаєте. Піднявся тиск високий, головокружіння, і привезли. І я лікуюсь. Не знаю, скільки буду лікуватися. І дивіться, в мене було предыдуще відео про те, що я закінчила лікування НУГА БЕСТ. Закінчила лікування в НУГА БЕСТ і почала лікуватись у міській клінічній лікарні. От так от. Так мені сказали, нащо тобі був той нужен отой масаж НУГА БЕСТ. Некоторі говорять, що це именно він спровоцирував оце все. Ну, я не знаю. Зробила я там 25 масажів. Ну, може, і є якийсь зв'язок, не знаю. Тому що після того лікування сразу мені стало плохо через неділю, і я ось у лікарні. Так що, дівчатка, отак от. Підлікуюсь, дай Боже, і буду продовжувати. Давно вже розкроїла той костюм домашній із вельвета. Хочу дуже його вшити і показати вам. Постараюсь обов'язково. Так що, дівчатка, такі в мене новини. Такі новини. Не знаю, чи хороші, чи погані. Ну, надіюсь, що підлікуюсь. Ну що, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.